Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я пасинкую свої помідорки. Ось дивіться, у мене росте помідор, який підв'язаний. Це у мене буде індетермінантний помідорчик. Тобто це той, який росте, значить, в один стовбур і значить, він є високорослим. Тому його слід формувати в один стволік. Да? Ну, дехто формує в два, я в один. Значить, як я це роблю? Ось дивіться, коли ми з вами подивимося на стовбур, бачите, ось він іде, центральний стовбур, і на ньому є ось листочок, і з нього йде наступна віточка, да, майбутня. Ось знову листочок, на ньому знову йде гілочка наступна. Ось знову листочок і так далі. В пазухах листочків є майбутні гілочки. Я оці всі, значить, майбутні гілочки, я їх відламую. Ось, бачите, відламую їх. І, значить, так я роблю з усіма, тому що я пускаю в один стовбур. Зараз покажу вам. Так, ну ось, бачите, дивлюся. Ага, і тут у мене. Так, а тут у мене вже починаються помідорки. Зараз вам покажу. Ось тут вони, бачите, вже починаються скоро помідорки. Значить, а всі бокові гілочки я прибираю. І ось тут, бачите, де підв'язано, так само прибираю. Так, і ще один, моя порада вам, ще одна, дивіться, якщо листочок торкається землі, то ми його укорочуємо. Все. І листочок землі не торкається. Для чого це робити? Щоб не було ніяких хвороб, зменшити ризик на захворювання. Дивіться, а ось такий паросточок можна поставити в водичку, і він у вас пустить чудове коріння. І ви можете знову ж таки посадити цей помідорчик. Зараз я вам це і покажу. Так, ну як пасинкувати, я думаю, ви зрозуміли. Хочу вам зараз показати, я робила експеримент. У мене також були пасинки. Ось дивіться, я зараз вам покажу. Дивіться, ось мені їх вже треба висаджувати. Ось я спеціально не висаджую, думаю, покажу вам. Дивіться, ось він у мене вже йде. І дивіться, видно, що він у мене був одірваний. Гляньте, він у водичці в мене стояв. І не тільки він пускає корішочка, а ще й продовжує рости. Ось, подивіться, так само наступне. Бачите, тут видно, що воно одломане і ось так наростає. Тобто ви можете, якщо у вас є бажання, можете продовжити. Бачите, тут також гарно видно. Можете продовжити і собі наростити. І ось у мене ще такі є.
Ось, ну ці вже поменше йдуть. Бачите, ось наростають, ви їх саджаєте, і у вас знову ж таки помідорки. Ось, бачите, це я робила, у мене вже не було чим підсаджувати. І я зробила із пасинків, думаю, на всяк випадок, якщо буде потреба підсаджувати. Ось, бачите? Ось. Ось таким чином. А тут тільки ось починає. Бачите, біленьке з'являється. Це значить, що там буде з'являтися корінчики. Ось так. Тому, якщо хочете, можете також їх вкорінити. І я вас запевняю, що результат вас також вас порадує, і ви будете з помідорчиками. Всім дякую, що дивились мої відео. Якщо у вас є вже такий досвід, пишіть свої коментарі. Всім дуже вдячна за те, що ви продивилися мене. До наступних зустрічей! Всім дякую, всім до побачення. Бережіть себе і гарних вам врожаїв!